Так, друзі, маю для вас хорошу новину. Все ж таки TimeBot робить вивід дуже цікаво. Дивіться, хоча в ньому є обмеження на 1 тон на сутку, дивіться, що відбулося. От показую вам, я з вами сьогодні робив вивід, от година є даже, да? 19:31 сьогодні. От показую, зробив вивід на 1 тон. Ваш запрос, да, передан в обработку. І буквально в 20:08 все, класно, тони залетіли на мій гаманець. Пам'ятайте про комісію 0,7 тонн. Досить шикарна у них комісія. <laughs> Тепер що я роблю? І пробую вивести ще, крім одного тона, ще от у мене залишилося 0,37 тонн. І оказується, дивіться, спрацював вивід, і все класно. Хоча в них нібито по інструкції 1 тон максимальний вивід, але ні, все працює, все класно. Тому просто ділюся з вами інформацією, що можна виводити більше, ніж 1 тон.